Що частіше вбиває на дорозі – перевищення швидкості чи стан сп'яніння? З'ясуймо. В Україні закон категорично забороняє водіння після вживання алкоголю. Попри це, правило порушують. Однак ще масовішою проблемою є перевищення швидкості, яке контролюється недостатньо. Люди не сприймають це як серйозне правопорушення і нехтують знаками обмеження. Саме перевищення швидкості – головна причина смертності на дорогах України.
За офіційними даними, за минулий рік, звісно, як і за попередні роки, головною причиною, найважливішою, найбільшої кількості травм і смертей є перевищення швидкості. Щодо алкоголю, насправді, за офіційними даними, це значно менш серйозна проблема, ніж швидкість. Для порівняння, не тисяча шістсот людей загинуло, а дев'яносто одна особа загинула від е, причини керування в стані сп'яніння. І ще близько тисячі травмованих.
У нестандартній ситуації надмірна швидкість залишає водію менше можливостей на адекватну реакцію та збільшує гальмівний шлях. Що більша швидкість, то вищий ризик аварії, в тому числі з тяжкими наслідками. Якщо зіткнення з авто стається на швидкості тридцять кілометрів на годину, більшість пішоходів і велосипедистів залишаються живими, а вже на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину це смертельно. До того ж, трагічні наслідки перевищення швидкості в Україні є гіршими, ніж в інших країнах Європи через дуже низький рівень користування пасками безпеки. Не нехтуйте безпекою. Краще приїхати пізніше, ніж ніколи.